Захисники – нова українська еліта. Їх запрошують на політичні ток-шоу, вони голосують у Верховній Раді. Але чи може стати президентом України військовий? Давайте запитаємо в пересічних громадян. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи може бути наступний президент військовий?
Може.
Чому?
Ну, йому більше довіри в мене до військових.
Я думаю, що ні.
Чому?
Ну, тому що військові повинні займатися чим? Служити, віддавати правильний наказ, що стосується саме військової частини, так? А президент – це людина, яка повинна володіти, мені здається, трошки іншими якостями, тому, напевно, ні.
А якими якостями, на вашу думку, має володіти президент?
Ну, я, якщо чесно, не дуже розбираюся у всіх цих деталях, але повинна бути певна освіта, а також досвід саме у регулюванні, прийнятті рішень, да, які стосуються саме державності.
Скоріше позитивно.
Чому?
Я вважаю, що досвід військових буде корисним на управлінських посадах, особливо якщо це військовий, під керівництвом якого вже були люди, який показав себе як досвідчена та відповідальна людина.
Ну, це ж не залежить, чи військовий, чи політик. Я думаю, це не від цього залежить. Це залежить від людських якостей. Яка людина, наскільки вона вболіває за Україну. Перш за все, я вам хочу сказати, що скільки вже було президентів, але я не бачила жодного президента, який хотів би підняти цю країну і війти в історію як президент, за якого країна стала дійсно незалежною, розквітлою, сильною державою. Я ще такого президента не бачила. Тому я не думаю, що це залежить, чи він військовий, чи він хтось.
Та може бути хто завгодно, але щоб головне були компетенції. Лідерські компетенції, компетенції управління. Тому що якщо ти є президентом України, ти маєш бути управлінцем. І ти маєш розуміти, що таке держава, і ти маєш бути, в римській історії це називали мужами держави. Ось. Це для мене президент. А він військовий, комік, минулий олігарх, це все рівно.
Да, може.
Чому?
Ну, тому що він краще розуміє, що, ну, в даних обставинах, дивлячись на те, що через що проходить наша країна, він краще буде розуміти, що треба, як змінити режим, щоб в подальшому такого не відбулося.
Так.
І чому?
Ну, тому що він знає, що відбувається у нас у нашій країні.
Як так культурно сказати? Все одно.
Питання мобілізовані. Це цивільні люди, які мобілізовані, які виконують військову функцію військову. Чи як воно правильно називається, тобто вони не є чисто військовими, а військовий – це той, хто дійсно вчився на Військового, хто провчився в військовій академії, кар'єру побудував. І отут от питання, це вже більше в мене питання не по те, хто людина по спеціальності, та? Тому що ми так само можемо сказати, як ви ставитеся до того, що наступним президентом буде економіст, чи наступним президентом буде бухгалтер, чи наступним президентом буде хтось там фармацевт. Та? Тобто це не до цього, це питання до людини як до особистості, до того, як людина дійсно вміє організувати і які цінності людина в собі несе.
Військовий добре ставлюсь.
Чому?
Чому добре? Ну, тому що люди якось зв'язані з тим, що зараз у нас трапляється в країні. Це, ну, якби досвід, який він якби надає якісь більш радикальні дії, типу, в правлінні.
Не знаю. Сложно.
Ну, а якби хтось балотувався, ви б проголосували за військового чи ви проголосували б за якогось цивільного?
Наверно, напевно, цивільного.
А чому?
Бо народ зараз озлоблений. І не зрозуміло, що буде.
Не знаю, не можу коментувати це.
Ну, то якби були вибори, ви б проголосували скоріше за військового чи за цивільного?
Не певен, хочу бачити кандидатів, тоді буду голосувати.